Сьогодні розбираємося, чому німецька економіка, один із головних локомотивів Європи, уже п'ять років буксує. Україні важливо покладатися на економічну спроможність наших європейських союзників, кожен із яких змушений впевнено тримати курс у період глобальних змін і торгівельних викликів, спричинених політикою С Ш А. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц налаштований рішуче. Він заявив, що ворожа та підривна діяльність проти Німеччини є частиною кампанії Путіна, а війну Росії проти України назвав загарбницькою. Давайте розглянемо, що ж відбувається з найбільшою економікою Європи. У дві тисячі двадцятому році В В П цієї країни впав на чотири і одна десята відсотка, але у наступні два роки економіка відновилася. Проте у двадцять третьому та двадцять четвертому роках знову зафіксовано спад на нуль три і нуль два відсотка відповідно. Ще одна вражаюча цифра. З дві тисячі двадцять першого року промисловість, яка є основою економіки, скоротилася майже на одинадцять відсотків. Як бачимо, для Німеччини зараз далеко не найкращі часи. Можна звинувачувати ковід чи зупинку постачання російського газу, але проблеми почалися ще раніше. Так, промислове виробництво почало скорочуватися з дві тисячі вісімнадцятого року, і причини цього глибші – старіння населення, слабкі інновації та нестача інвестицій. Розглянемо детальніше. Перше, німці багато заощаджують, але мало витрачають та інвестують в своїй країні. Держава й домогосподарства тримають гроші, а це гальмує економіку. Друге, експорт, який довго тягнув країну вперед, втрачає силу через торгові війни та технологічну перевагу інших країн. Третє – інновації. Поки С Ш А активно розвивають високі технології, Німеччина робить ставку на автопром і важку промисловість. Це важливо, але не дає такого ефекту, як інвестиції у проривні технології двадцять першого століття. Давайте послухаємо думку В'ячеслава Бутка, радника ка бе еф.
З двохтисячного року продуктивність праці в С Ш А злітає вгору. В Німеччині теж йде вгору, але набагато повільніше. Чому? Тому що в С Ш А з цього періоду відбулася революція доткомів, інформатизація, біотехнологічна революція, стрибкоподібно зросли виробництво роботів та іншої техніки двадцять першого століття. А в Німеччині цього не було. Мабуть, Вернер фон Браун, спочатку розробник ракети Фау, а потім батько американської космічної програми, відвіз на підошвах своїх черевиків з Німеччини до С Ш А прагнення наддосягнень в сучасних технологіях.
Додаймо до цього й непродумані рішення в енергетиці. Закриття атомних станцій та надмірний акцент на зеленій енергетиці послабили промисловість. До того ж, демографічна ситуація залишається складною. Зі старінням населення пенсійна система створює дедалі більший тиск на бюджет. Як діяти новому уряду, коли з одного боку є проблеми з економічним зростанням, а з іншого – необхідність непередбачених витрат на оборону та безпеку? Відповідь вже є.
вісімнадцятого березня Бундестаг послабив так зване боргове гальмо, яке не дозволяло збільшувати держборг більше ніж на нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка В В П. Уряд отримає можливість збільшувати державні борги для фінансування оборонного сектору та оновлення інфраструктури. З цією метою буде створений спеціальний інфраструктурний фонд з загальним обсягом п'ятсот мільярдів євро на десять років. Це великі гроші, але чи вистачить їх, щоб розігнати економіку? Експерти Київського безпекового форуму зазначають, що Німеччина звикла до економії, а не до ризиків заради прориву. Вони також нагадують, що надлишок приватних заощаджень, які накопичили німці, здебільшого інвестуються за кордоном. Інвестицій бракує через відсутність високої віддачі на капітал.
Німеччина буквально купалася в грошах. Але для модернізації потрібна політична воля, гроші б знайшлись. Однак е, лише скасування боргового гальма не означає знаходження політичної волі для модернізації.
Німеччина щоразу, за будь-яких обставин, за винятком, мабуть, епідемії ковід, обирала затягнути тугіше пояси. Тому тут є і ментальна проблема – схильність до заощаджень та обережне споживання.
Розгорнути таку велику й інертну машину, як економіка Німеччини, об'єктивно складно. Але ентузіазм та енергійність майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца виглядають обнадійливо.
Бажаємо Німеччині успіху, адже від стабільності європейських економік залежить підтримка та здатність України вистояти у війні проти путінської Росії. Що думаєте ви? Чи зможе Німеччина перезапустити свій економічний двигун? Пишіть у коментарях. І не забудьте лайкнути відео та підписатися. Попереду ще багато цікавого. З повним текстом аналітичного огляду ви можете ознайомитись за посиланням в описі до відео.